Ситуація складна. Варто говорити про те, що в планах окупантів не тільки масштабування театру бойових дій за рахунок Дніпропетровської області, але й, відповідно, Сумської і Харківської. В планах окупантів дійсно здійснення військово-політичного тиску на Сполучені Штати і Україну в моменті реалізації е, свого ультиматуму. А я нагадаю, цей ультиматум – це виведення підрозділів Сил оборони України з контрольованих районів Донецької, Луганської, Запорізьких, Херсонських областей. Відповідно, на думку росіян, якщо українська сторона блокує цей ультиматум, то е, тоді армія окупантів розширює театр бойових дій за рахунок нових територій. В першу чергу це, я ще раз повторюю, Сумська, Харківська і, ну, відповідно, можливий сценарій з Дніпропетровської області. Чому можливий? Ще два-три місяці тому, пане Дмитре, ми з вами в цій студії розповідали про можливість російського прориву в Дніпропетровську область на Покровському напрямку. Як бачимо, ситуація там стабілізована на даний момент. Після призначення Драпатого Сили оборони України не тільки стабілізували е, ситуацію на Покровському напрямку, але й відповідно здійснили низку успішних контрнаступальних дій в районі населених пунктів Піщане е, е, і, відповідно, Шевченка по іншому флангу. Варто зазначити, що на сьогодні загроза оперативного оточення українського угрупування на Покровському напрямку немає, як і загрозу прориву безпосередньо до Дніпропетровської області.